Це цікавинки від Василіси. І ми сьогодні готуватимемо бутерброд із сиром і ковбасою. Спочатку ми беремо сир, розпаковуємо із такої плівки, якщо ви вже відкрили, наприклад, його. Кладемо сир а, і потім стружимо. От стільки буде вже у нас м, сирних паличок. Ці сирні палички ми кладемо уже на перший хлібчик. А потім розкриваємо порізану ковбасу. Обережно, ковбаса іноді буває дуже е, слизька і жирна. Тому кладемо ковбасу акуратно, щоб іще й не запачкати камеру, телефон, наприклад. Кладемо ковбасу. Можна не просто, можна просто так, наприклад, покласти. Можна не різати і класти. Ну, як хочеться. Потім беремо інший шматок цієї самого хлібця, а потім беремо сир. І накладаємо сир. Потім ми кладемо ковбасу. Акуратно, все ж таки вона дуже жирна. Ну, потім уже берете сіль. Хто скільки любить, приправляєте. І можна споживати. Класно!